Ворожу лють об'єднавши,
Сьогодні двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, і я маю хорошу новину, і я хочу цією новиною поділитися з моїми друзями. Як ви знаєте, восьмого травня двадцять другого року у мене було вилучено наш український прапор, і він рік і вісім місяців знаходився в іспанській буцегарні.
Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє
Ми боролися за те, щоб цей прапор визволити. Ми звернулися до урядового контактного центру, до Володимира Зеленського, до Міністерства закордонних справ та до інших установ про те, що є така проблема, що не може, що це є неприпустимим, щоб символ української волі і свободи знаходився у неволі. Так ось, у мене є хороша новина. Ми дзвонили, ми телефонували до нашого посольства в Мадриді, і нам сказали радісну звістку про те, що суддя веде дану справу мою, він сказав, що тридцять першого числа він віддасть прапор, що я можу прийти і його забрати. Я реально хочу подякувати нашому, нашому посольству, яке допомогло вирішити цю проблему. І не прийдеться вже тепер стояти на колінах і вимолювати наш прапор. Слава Богу, що іспанська, іспанське правосуддя, вони все ж таки дійсно стоять на стороні України, раз вони почули і раз вони бажають віддати прапор. Слава Україні! Україна буде вільна. Я просто вийшла в ефір, щоб поділитися цією радісною новиною. Слава Україні! Ще раз, слава кожному захиснику!